Стане спочатку театром музичної комедії, потім музеєм природи, а потім спортзалом фізвоза, факультету фізичного, фізичного виховання. Склад культ просвіт, якось це була культорга. Це буде синагога на Осіпова, та яка синагога портних. Тобто це, це, це такий загальний процес, тобто запам'ятайте цю дату і причину. Це саме наслідок реакції, ну, ти, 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 чи ж так, безумовно, голод був взятий як привод для того, щоб ліквідувати церковні цінності. Да? Це ми зрозуміли. Ем, причому, коли ми дивимося, скільки грошей було витрачено більшовиками, на жаль, в мене статистика була тільки загальна по всьому Радянському Союзу, там мова йшлася про те, що з вісімнадцяти, начебто, мільйонів золотих карбованців, які були зібрані з церковних цінностей, я можу помилитися, але ну, такий порядок десь цифр, тільки один мільйон був витрачений безпосередньо на закупівлю збіжжя для того, щоб годувати людей. Як виходять з цієї ситуації? Горький, і не тільки Горький, там декілька російських інтелігентів, вони звертаються назовні. Хвала Богу, більшовики не заборонили, да, все ж таки, от саме голод двадцять першого двадцять другого, він ще мав принаймні якийсь світовий резонанс, і звертаються до світової спільноти, скажімо, а, Джойнт, єврейський Джойнт дуже допомагав, фонд Нансена, Нансен тоді дуже популярною був фігурою у світі, полярник, така людина культова, про яку там, ну, герой просто, який там покорив полюс, і йому тому довіряли великі фонди свої гроші, фонд Нансена дуже, дуже почне допомагати, і він, знаєте, він такий аполітична фігура, тобто більшовикам він, ну, полярник, ну, він не, не є представником якоїсь е, іншої імперіалістичної держави. Треба ж розуміти, що більшовики, більшовики знаходяться в абсолютній тотальній ізоляції світовій. З ними нема дипломатичних відносин у жодної країни. На кого вони сподівалися, революція в Німеччині, вона вже програна, революція в Угорщині програна, тому вони знаходяться виключно в своєму такому замкнутому світові. З'являється оця людина, це Герберт Гувер, американський конгресмен, людина, яка була за освітою горним інженером, навіть не інженером, він менеджер, начебто, гірського виробництва, тобто він такий системний дядько.
Він себе проявив вперше, коли треба було вивести американських туристів, яких е, в чотирнадцятому році застала, застав початок війни в Європі, треба було їх рятувати. Потім він включається в організацію допомоги територіям Європи, в першу чергу Бельгії, яка потерпала від голоду після закінчення. Ну, ви розумієте, да? Бойові дії на тих територіях були жорстокі, і там були проблеми, там теж було знищено майже все, треба там було годувати людей. І нарешті, коли він дізнається, що голод в радянській Росії, він пропонує систему допомоги. Він пропонує на той момент вже відпрацьовану в Бельгії систему АРА, так звана АРА, це Американська адміністрація допомоги. В перекладі, да, буде дослівно так. Що це таке? Він е, говорить Конгресу, з точки зору політичної, бо, бо американці не хотіли, конгресмени не хотіли допомагати категорично. Нафіга ми будемо годувати цих голодранців, цих більшовиків, вони маньяки, вони вбивці, вони знищили тут все, що е, там мало якийсь інтелект, а ми маємо їм допомагати, та хай вони з'їдять одне одного. Да? Отакий був посил. І він говорить, ні-ні-ні-ні-ні, ми маємо продемонструвати тим людям, які там є, що наша система, вона дійсно більш успішна, ніж та система, які, яку їм пропонують більшовики. І тоді ми зможемо з ними комунікувати і таки там зробити якесь цивілізоване суспільство. Це така зовнішня, да, оболонка, а внутрішня економічна виглядала наступним чином. В Америці пере, перероз, перевиробництво сільськогосподарських продуктів. Фермери спалюють кукурудзу просто в пічках, вони топлять кукурудзу. Він каже, ми викупаємо у фермерів, да, за заниженою ціною продукти, але вони отримують хоч якийсь прибуток, це принаймні не буде спалено. Раз. Друге, ми зробимо систему комунікації, коли люди зможуть купляти відразу собі такий товарний набор. Причому купляє людина зовні і відправляє цей набір відразу за конкретним адресом. Або на, ну, умовно, були створені списки, в яких ви можете обрати, кому вам відправити. От виглядало це наступним чином. Набір е, важив п'ятдесят кілограмів. Це такий ящик на п'ятдесят кілограмів. Там був е, згущене молоко, там був рис, там була оця Без хлопчика, таке, таке ще, не таке, як згущене молоко. Там був е, кукурудзяна мука, там були макарони, там були галети, там був якийсь жир і ще щось. Коротше, це п'ятдесят кілограмів, це те, що родина...
Звичайна гуманітарка.
А?
Звичайна гуманітарка.
Да, це така звичайна гуманітарка. Е, коштувало це, е, такий набор, е, коштував десять доларів. Причому сама собівартість е, продуктів сім доларів і три ще на е, перекриття безпосередньо логістики. Ну, ви розумієте, тоді абсолютно інакша вартість долара була. Це достатньо висока ціна насправді. Е, але вона абсолютно адекватна. Ви заповнюєте адресу, на куди її відправляти. Ось отакий талончик, бачите, був. От в даному випадку, бачите, Новосельського сорок вісім. Це на Одесу, і ви вказуєте на кого. І цей талончик іде як продовольственна посылка американской администрации помощи. Видите, мы в России сильно нуждаемся в продовольствии, помогите нам. І оце йде така штуковинка. І цей набір відправляється, я зараз вам зроблю, хто не, не сфотографував, бо, ну, презентація буде, як завжди, там у нас. На... Е, і цей набір, він їде американськими кораблями, тому що він ще й загрузив цим е, американські кораблі, тобто вони отримують прибуток, три долари, три долари вони е, давались докупи. В самій Росії він створює мережу е, адміністрації, тобто тут не було багато... Е, там є така кнопочка, вона вимикає звук.
Нет, она не вимикає.
Вимикає, я дам мастер-класс для лекції. Е,